Арт-резиденція «Ціна свободи». Про проєкт, та не тільки, говоримо далі з нашою гостею. Лариса Піша, українська художниця, засновниця Lara Art Glass. Пані Ларисо, слава Україні!
Героям слава.
Раді вас бачити.
Я також.
Відома українська художниця Лариса Піша відвідує Хмельницький у рамках проєкту «Арт-резиденція «Ціна свободи», а її роботи експонувалися в Україні, Канаді, Іспанії, Японії, Польщі, Німеччині і не тільки. Зберігаються у приватних колекціях багатьох приватних колекціонерів світу, не тільки України. І фактично розуміємо, що от ваші роботи впізнавані, ваші роботи знані. Пані Ларисо, знаєте, зараз от пригадую одну е, вашу з цитат, коли ви говорили, що почалася повномасштабна війна, і е, коли, до прикладу, багато так, людей творчих там не могли співати, не могли там танцювати, творити, у мене все було навпаки. Я хотіла відразу малювати. Розкажіть, будь ласка, більше, як оце все? Чи пригадуєте, як було?
Ви розумієте, в такі тяжкі часи е, більше думаєш про сенс свого життя, для чого ти живеш на цій землі і що ти мусиш на ній зробити, встигнути. І, можливо, в мене натхнення тоді з'явилося, я ще такої думки не висловлювала, тому що я весь час була під ризиком, що вона може закінчитися, це життя завтра може закінчитися. І тому у мене була дуже активна творчість. Я писала велику серію живописну, яку потім виставила в Національному музеї в Києві. І це було саме філософське, глибоко філософські речі про, про це, для чого ми живемо і як ми живемо, як ми починаємося, як ми закінчуємося і що після нас залишається.
Тобто, фактично, встигнути.
Встигнути. Я так і живу зараз, і, хоча вже так, може, не так стільки молодої енергії, але я намагаюся працювати щодня і думаю про те, щоб от зробити, зробити, зробити.
Якщо так.
Я хочу і те людям сказати, і те людям сказати, і щось, якісь свої думки я вис... найкраще, звичайно, висловлюю в живопису, тому це моя мова.
Пані Ларисо, у Хмельницькому сьогодні що презентуєте?
У Хмельницький якраз приїхала на відкриття виставки Наташі Коробової. Це моя добра знайома після нашої якраз арт-резиденції Хмельницької.
Угу.
Арт-резиденція була чудова просто. Я це, мабуть, вперше кудись приїхала на якийсь пленер-симпозіум, що не було практично жодної знайомої людини. Тобто географія була дуже широка українська, дуже цікава. І, і з Криму були люди, і з Бахмута, і, ну, це було дуже цікаво, і дуже цікаві художники, кожен особистість. Так що я дуже вдячна музею за таку співпрацю і думаю ще, що я, напевно, зроблю тут персональну виставку, якраз привезу свою військову серію.
А, тобто, фактично, це арт-резиденція, так, місяць тому десь, умовно кажучи, та, то е, це не тільки такий простір, де можна зустріти знайомих, можна ще познайомитися, показати себе, подивитися інших.
Влітку попрацювати. Потім було чотири музейних виставки після цієї арт-резиденції. Прекрасних виставки в Києві, Хмельницькому, В Маліївцях, де саме п- п- проходила наша така зустріч.
Угу.
Е, Чудові виставки були, чудові. Е, І б- дуже приємно було дивитися. І я люблю музей, вони мене люблять, тому е, д- дуже наша така плідна була співпраця.
Пані Ларисо, я вже от, власне, Канада, Іспанія, Японія, Польща, Німеччина, Україна – це різні куточки планети, так? І ну, ми розуміємо, що це люди з різними поглядами, з різними ментальностями. Ви скрізь показували свої роботи, так? Що для вас, от яка оцінка головна була вашої роботи в цих країнах? Як вас приймали? Чи згадаєте зараз?
Ну, більшість цих виставок – це групові виставки, не персональні, тому що е, персонально зробити дуже важко, складно, тому що це треба переїхати, перевезти. А це були в рамках якихось, е, там, наприклад, е, трієнале графіки. Е, от. І е, це відбір про- проходили ці роботи, тому тебе вибирали з загалу за якість роботи. Це було дуже приємно, і я тут пишаю, <laughs> пишаюсь цими виставками.
Тобто це фактично оцінка вашої діяльності, можна так сказати.
Ну. Е, Так, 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 так. О,
Пані Ларисо, а от, до речі, оцінка вашої діяльності має вам подобатися, має вашим колегам подобатися, вашим критикам подобатися, вашому глядачеві подобатися, чи от це, що від душі йде?
е, Ну, де- де, ви ж знаєте, що я е, жив- живопис для мене саме головне, і е, я займаюся ще монументальним живописом, вітражами. Е, то е, в живопису для мене важливо, щоб я е, знала, що я сказала, і щоб довести роботу до того, щоб мені подобається. А потім уже йде оцінка загалу, бо це дуже індивідуальна праця, ти сам з нею працюєш. А в вітражах, вітражі – це о, замовлення. І тут ми, у мене е, попереду йде дизайнер-архітектор, який е, робить е, оточуюче середовище для ц- цього твору. І, безумовно, замовник, який е, визначає, що би він хотів бачити. На щастя, мені от з архітекторами, з замовниками все життя дуже щастить, тому що і замовники мають е, смак, і дизайнери просто чудові, і такі, така співпраця. Зараз, звичайно, це не так активно, як раніше, бо все-таки вітражі і вибухи – це трошечки <clears throat> не, не, вони не співпадають в одному просторі. Бо вітраж – це ніжне скляне мистецтво дуже.
І от, власне, допомагаєте відновлювати вітражі, пошкоджені саме російськими обстрілами, так, пані Ларисо?
Так.
Розкажіть трішечки більше, це якийсь проект, ваша ініціатива, якісь волонтерські організації?
Е, Дивіться, моя реставрація почалась з дуже цікавого проєкту. Е, ну, я, то, що я свої вітражі реставрувала періодично, бо, знаєте, один раз мені привезли е, вітраж з дверей, бо дитина на велосипеді в'їхала.
Угу.
<laughs> Ну, е, тобто Пошкодження можуть бути свої. Я завжди реставрувала, ніколи не відмовляла замовникам, і завжди це було приємно, що вони мене пам'ятають, до мене звертаються. Але перший грандіозний проєкт, який я зробила, це була реставрація в селі Топорівці, Чернівецька область, Іллінській церкві.
Угу.
Вона ще була збудована при Австро-Угорщині. І там було, був вітраж, в який попав снаряд в Другу світову війну. І попав в нижню частину і просто вивалив, звісно, частину вітража. І його там закрили фанеркою, на ньому домалювали святому ноги.
Угу.
<laughs> І так вона дуже довго стояла, і село дуже довго збирало гроші, шукало людину, яка це зробить. І вони до мене звернулись. Коли ми розібрали, вони привезли мені цей вітраж, коли ми його розібрали, він був пошкоджений практично на дев'яносто відсотків. Всі шматочки були тріснуті, а вітраж австро-угорський, і він складний, він з розписами. І це була дуже мені цікава праця, де треба було розписувати, випалювати. Мені допомагала моя команда. О, і це була перша така надто серйозна річ. І після цього я вивела свої закони реставрації вітража.
Угу.
Як це робити і що треба залишати максимально так, як він був зроблений. І це був свинцово, свинцево-паяний класичний вітраж. Ну, це дуже цікаво. І зараз я часто займаюся. От ми зараз реставрували в університеті біофак, Національний університет. Досить відома історія, що прямо перед, на, на Новий рік туди попав снаряд і повилітали всі вітражі. Оце ми вже якусь частину роботи зробили і маємо надію, що закінчимо. І я консультую всі заклади якісь, от, наприклад, Український дім складали кошторис реставрації, тому що теж там вітраж не сильно постраждав, але трохи постраждав. О, і я цим займаюсь зараз, всім пропоную, кажу, ви так не ставте зараз, <laughs> не поспішайте, ви краще, але реставрацію зробіть і відкладіть кудись в підвал. Тому що небезпека обстрілів в ній нікуди поки не ділась. Але мені приємно, що люди прагнуть зберегти ці вітражі. Бо в біофаці був прекрасний вітраж, просто чудовий, і тематичний, науковий, красивий. Тобто це така дуже, ну, робота дуже приємна і так, наче долучаєшся до того старого, і ти його відроджуєш. Дуже цікава робота.
Пані Ларисо, тобто з ваших слів, я так розумію, що ви не боїтеся перешкод, не боїтеся труднощів і не боїтеся вчитися.
Боже, я все життя вчусь.
Ні, ну мало людей так можуть сказати.
<laughs> Тому що, дивіться, я закінчила монументальне мистецтво, Київський художній інститут, на той час, зараз академія.
Е, і ми проходили всі монументальні техніки. І е, кожній техніці один семестр всього.
Угу.
Тобто я вітраж ми вивчали один семестр. І то я зібралась народжувати свою доньку, я його не робила практично. Тому що це шкідливо, там кислоти, всяка хімія. І так доля склалась, що вітражі – це найбільше, чим я займаюся. І я зрозуміла, наскільки цих півроку мало, і, і, і скільки є різних технік, скільки є різно цікаво.
Мало.
І зараз в такий е, дуже поганий стан е, нашої освіти художньої, тому що нема ні бази, і ці студенти, які вчаться на моєму ж факультеті, практично заочно це проходять. То це епідемія, то війна, і вони, я не знаю, як вони будуть працювати, чесно кажучи, потім, як вони вчаться малювати і вчаться робити, бо це безкінечна можливість вчитись, технік, технологій, потім відкриваються нові. Це я коли кудись їжджу в будь-яке місто, країну, я починаю з того, що я дивлюсь, як з вітражами в цій країні. От, і як там роблять, дивлюсь якісь вітражні майстерні. Я товаришую на Фейсбуці з майстрами по всьому світу. Дуже цікаво.
Пані Ларисо, у вас творча така сім'я була, науковців сім'я. Тобто от ваша вже така життєва стезя, можна сказати, була визначена, так?
Так. А, от, ні, от ні, тому що е, у мене в сім'ї всі різної професії.
Чи не зовсім?
Е, дід був е, одним із вчених, які започатковували українське мовознавство.
Угу.
Батько був літературознавцем і писав вірші, ну так, не, не відомий він поет. Брат, а брат став актором. Тобто сім'я просто здивувалася, що його в актори понесло. А я захотіла стати художником. І кожен з моїх родичів казав, математика, ні в якому разі математика, що хімія, жодного разу хімія, філологія, Боже збав. Тобто всі здивувалися, що художником хоче бути дитина. І тому вони не перешкоджували, бо вони і не знали практично, як живуть художники.
Це було щось нове для сім'ї, цікаве.
Це для сім'ї було нове.
Хто вас вів? Чи можете зараз сказати, що є люди, яким от е, завдячуєте, так? І от ви так само, та, певно, людина, якій і багато хто вже зараз завдячує.
У мене були дуже гарні вчителі. По-перше, я вчилась у Зарецького до інституту. Ну, всі знають цього прекрасного художника. Він рисунок вів просто геніально. І навчалася у Миколи Стороженка, теж от саме підхід до монументального живопису, до монументального мистецтва. І вони, перш за все, вони вчили мене не техніці малюнку, а душі, як, як, якою людиною треба бути, як жити, як... Ну, в мене дуже цікавий досвід, і інститут тоді був в гарному стані. І потім мої колеги, я одразу після інституту попала на такий був в Седнєві пленер в дев'яностому році, коли Володимир Прядка, монументаліст, інтелектуал, ерудит, вів заїзд монументалісти і народники. Було нас щось чоловік п'ятдесят, по-моєму. І це два місяці ми працювали в Седнєві, і це початок моєї серйозної вже дорослої творчості, коли все дихало тим, що Україна стане незалежна.
Угу.
Ми збирались, співали українські пісні. Він нас вчив і бендерівським пісням, і усусусівським, і це було, ну, дуже така цікава річ. Тобто вік живи, вік учись. <laughs>
Пані Ларисо, повномасштабна війна. От ви кажете, що зараз встигнути, зробити більше, зробити все, що можу, і навіть ще, от ще трішечки, так, перемогти, як ми кажемо, так, перемогти себе.
Ще трішечки, так, так, так. Так.
Можеш е, там стільки, а перемогти стільки вже. Е, як змінило повномасштабне вторгнення вашу творчість? Чи можна її ділити на до та після? От я маю на увазі, до того, наприклад, там, я полюбляла там, писати про кохання, а зараз в мене про війну.
Ну от, е- дійсно, я скажу, що творчість всіх наших художників ділиться довоєнно і повоєнно, післявоєнно. Е, по-перше, я дивлюся, як високо злетів рівень наших художників. Е, по-перше, ця можливість художникам їздить, е, робити виставки за кордоном, яких дуже багато зараз робиться, і як серйозніше стали підхід до всього, наскільки просто рівень митців піднявся дуже сильно. І це так цікаво споглядати. Ну, я, мабуть, теж в якомусь цьому потоці наших художників іду. І це серйозно. Потім світ став цікавитись нашим мистецтвом. А, а роблю я багато, я багато працюю, але от я, наприклад, вчора зробила шкляну квіточку і думаю, от, <laughs> скажімо так, на що я її роблю? От, е, думати про те, що е, сюди чи жити треба, ти живеш своє життя одне. А що після тебе залишиться, то тобі невідомо, а залишити щось хочеться.
Щось хороше, слід по собі, так?
Щось хороше. Так.
Пані Ларисо, з початку повномасштабної війни чимало творчих людей, от вони і стали волонтерами, так? Спільнота художників так само?
Ну, безумовно, я думаю, що треба зовсім не мати совісті, щоб не волонтерити. <laughs> Тому що наші художники проводять і аукціони, і продають, і відшкоджують. Я, наприклад, зробила вітражик маленький пса Патрона, який відпочиває на подушечці, і виставила його на Фейсбуці і сказала, всі кошти віддаю на З С У, і купили її за дві хвилини. От в Бельгію купили.
Угу.
От такі, такі акції ми, я зараз серйозно думаю над тим, що от ми зараз волонтеримо, збираємо гроші наші з наших, які теж, ну от зовсім же ж люди стали біднішати, біднішати, ціни ростуть, економіка страждає. Я думаю, як залучати з приводу, за допомогою мистецтва закордонні гроші. От такою акцією, як, наприклад, «Пса патрона», бо я зробила другий вітраж.
Угу.
Така цікава історія була з цим вітражем. Це мій друг е, пішов е, в військо, і на е, плацу зранку е, вони ставали в шеренгу, а в кінці сідав котик, такий героїчно. <laughs> Я намалювала, стоять наші хлопці, ноги, і котик сидить. Таку він мені сюжет такий подарував. Його також купили за кордон і також дуже швидко. Так що такі от акції художники можуть е, притягати закордонні гроші. Я думаю, що це не державні гроші, це держ... людей, і людям залишається якийсь е, твір мистецтва, їм приємний і цікавий, а ми до, таким чином допомагаємо. Так що художники, всі, всі люди намагаються зробити е, щось корисне. Художники – це не виняток, звичайно.
Пані Ларисо, тобто ви відзначаєте те, що сучасне українське мистецтво, воно, по-перше, змінилося у такому якісному розрізі, і воно тепер цікаве не тільки в самій Україні, а й і за кордоном цікавляться українською творчістю.
Так. Так. Так.
Бо, от знаєте, завжди, от коли до нас приходить навіть художній музей, вони кажуть, що музей – це жива інстанція, так?
Жива інстанція, так.
Тобто це не щось застаріле, яке, до прикладу, не дихає, ви просто прийдіть, так? І ви вже звідти не вийдете, принаймні цілий день, аби подивитися всі виставки, дуже багато майстер-класів.
Так.
Тобто змінюємося.
Музеї е, роблять дуже велику справу. Ну, по-перше, всі колекції музейні заховані е, надійно. <laughs> Бо ми вже маємо стільки прикладів пограбованих е, рашистами наших музеїв, вивезених робіт е, і, і так далі. Е, але, а музеї дають свої стіни сучасним художникам для виставок. І виходить такий е, цікавий ефект, там, де е, висів Кричевського робота, висить твоя. Це, е, це якась тяглість традиції, якась е, значимість роботи, бо музей е, це серйозна інституція, це не приватна галерея, це музей. І музей серйозно ставиться до цієї роботи, і це наукова робота. Тому і для художників це е, теж дуже таке е, помічне.
Пані Ларисо, якщо говорити зараз про молодих художників, як ви вважаєте, їм зараз легше чи важче бути поміченими?
Ой, я, я, <laughs> я так шкодую усіх бідних молодих художників. По-перше, студентів шкода, бо вони вчаться. То почався цей ковід, як можна онлайн-малюнок проходити, я цього не розумію ніяк.
Угу.
Потім зараз же ж з замовленнями дуже погано. А це дуже важливо, щоб ти став, щоб ти зробив вітражі. Ти ж не будеш їх робити за свої гроші невідомо куди. А чи монументальний розпис, його треба робити в на конкретне приміщення за конкретні гроші. Бо, наприклад, мозаїка значно дорожче коштує, ніж оці графіті на, на, на стіні, які зараз на дев'яносто відсотків огидні, чесно кажучи. Це просто, я, я б забор... Не, я, звичайно, проти того, щоб категорично забороняти, і надіюсь, що час розбереться, і, і з часом вони позникають. Не, не можу сказати, є, звичайно, гарні, але ця мода призвела до того, що якісь непрофесійні художники малювати не вміють, на стінку лізуть <laughs> і псують екстер'єр міста. Ну, таке. Ну, все це пройде. О, але молодим дуже важко.
А соцмережі допомагають зараз чи навпаки?
Дуже важко. Соцмережі дуже допомагають. Соцмережі якраз це як енциклопедія. Бо раніше, щоб щось дізнатися, я лізла в енциклопедію і шукала там біографію якого-небудь художника з чорно-білими репродукціями.
Угу.
<laughs> Я пам'ятаю, що я коли вчилась на першому курсі, ми історію мистецтва проходили, я ще, треба пам'ятати, що вчилася ще при радянській владі, проходили по чорно-білим репродукціям Рембрандта, наприклад. І в очі я його ніколи не бачила, думаю, що це за таке, що це? Я можу, можу сказати, що я в студентські роки Рембрандта я не, не любила, напевно, того, що <laughs> я його просто не бачила. А зараз це, ну, для мене це найвисо-, найкращий в світі художник Рембрандт. Але ж треба було його бачити живу. А як можуть студенти вчитися, якщо воно поїхати не може? От воно не може поїхати в музей, в Париж не може поїхати, особливо хлопці. Це ж, ну, це просто жахлива ситуація.
Пані Ларисо, якщо от такі невеличкі проміжні підсумки поточного року або, можливо, вже після повномасштабної війни, що би виділили зі своєї роботи? Що народилося те, чим найбільше пишаєтеся? Вітражі ви вже казали, що це такий був і старий новий досвід, і навчання, і перепони, але разом з тим...
Я от можу сказати, що е, в тій церкві, в якій я робила реставрацію, е, селяни замовили мені е, вітраж е, новий. І я не, думаю, що цей вітраж залишиться на віки, тому що там, е, де призивають «полюби ближнього свого», і оце, я думаю, що із моїх досягнень від вітражі це, мабуть, найбільше.
О, а в живопис я продовжую, я думаю, що я ще щось зроблю цікаве.
А як війна позначилася саме на живописі? Як ви, як ви її бачите?
Ну, от саме на живописі воно і найбільше і позначилось, тому що е, у мене стало як колорит, е, колористика, наприклад, у мене стала більш тьмяна і на, на, нашаровань багато дуже. Тобто якісь роздуми, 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 роздуми. Е, зникло трохи оптимізму, на жаль. О, але Гоя <laughs> теж жахи якісь малював колись, які геніальні речі. Ну, тобто, не може, художник не може не реагувати на зовнішній світ. Я дуже хвилююсь, що буде далі.
І фактично говорити про те, до прикладу, чи є якісь ідеї вже на потім, певно, що вони народжуються вже і втілюються вже.
Так, я задумала нову серію, якраз вона в стадії допродумування. От, але вітражами я продовжую займатися. Зараз роблю якісь невеличкі речі, звичайно, таких глобальних проєктів зараз немає. От, наприклад, я працювала в Чернігівській області, в будинок культури робила вітражі. І коли почалась повномасштабна війна, я думала, що це все вже, там нічого немає. Але пощастило, що цю територію російські війська обійшли, вона була трохи збоку, і таким чином вони залишились. Але зараз ніхто ж не замовляє таких великомасштабних проєктів, особливо зі скла. О, тому...
Пані Ларисо, повномасштабна війна, от фактично російська агресія, це ж, це ж це просто тисячі втрачених життів, так? Зламаних доль мільйони, понівечених тіл, пошрамованих тіл.
О, да.
Чи може художник бачити, як це зобразити?
Та зображають. Я просто не дуже люблю в лоб, в лоб зроблені роботи. Тобто я люблю реалізм, але все-таки є метафора. І я б, навпаки, художників би просила закликати до того, щоб люди не впадали у відчай. Це перше. Друге, звичайно, нам треба перемогти, бо це, напевно, вже останній наш шанс.
Угу.
Ми воюємо з Російською імперією вісімсот років. І повномасштабна війна – це... Чим ця війна відрізняється від війни, коли забрали Крим і Луганськ з Донецьком? Це ж це теж повномасштабна війна, вони просто зупинились в якийсь час, та й все. А могли і не зупинитися. А е, коли мою школу українську, яку я навчалась, раптово зробили російською, це не війна, це війна. А коли Голодомор, це війна, війна. Це все була війна. Ми ніколи цю війну вони не припиняли.
Ніколи. Такого не було. Це просто активна фаза чи неактивна фаза, але то, коли розстріляли українську інтелігенцію практично всіх, <laughs> це не війна, війна.
Угу.
Тому ми, ми з цього стану війни не виходимо. І я з дитинства, оскільки я народилася в сім'ї української інтелігенції, де мова була на першому місці і культура, то я ніколи не, ніяких ілюзій не відчувала з, з приводу Російської імперії. І ми йдемо, ми стоїмо, українці, далеко не перші <laughs> і не останні. Тому що всі нації, яка понищила Російська імперія у себе на території, перебувають в жалюгідному стані. У них вже ні мови, ні культури, нічого. І пограбовані, всі їхні багатства землі їхньої вивозяться напряму в Москву, за кордон, продається. І все. Народ, а народів знищено за час існування імперії, ну просто неймовірна кількість.
Знаєте, пані Ларисо, власне, ви от зараз говорите про українську інтелігенцію, яку це ж фактично були і композитори, і письменники, і художники, ну, ті люди, які от могли нести щось в народ, так, і залишати це, тобто сіяти оце зерно.
Так.
Тобто ви зараз в умовах повномасштабної війни не тільки відчуваєте на собі додаткову відповідальність, бо ви кажете, так, по собі щось маю лишити, по собі ви лишаєте творчість.
Так. Якщо воно лишиться, звичайно, <laughs> бо, бо Російська імперія багато чого просто понищила. Скажімо, завдяки там зусиллям одного мистецтвознавця у нас залишилось якийсь пласт бойчукістів, але ж їх творчість е, практично одиничні речі залишались, одиничні. А як би культура розвивалася, якого б рівня вона досягла, навіть важко уявити. Тому що це просто було викошено, знищено, вбито, розстріляно.
Але будемо сподіватися на перемогу, як ви кажете, і на те, що...
Ми не будемо сподіватися, ми будемо над нею працювати. Так.
Дякую, пані Ларисо, вам за хорошу розмову. Дякую, що долучилися до нашого РС.
Дякую вам за зустріч.
Лариса Піша, українська художниця, засновниця Lara Art Glass, була гостею нашої студії.